2-3 тисячі доларів легко заробити. Ми не можемо просто щось взяти і інтегрувати в своє життя. А в якомусь світі я вже там зірка і про мене знає весь світ. А у вас буде просто черга з клієнтів, так? Вас будуть рекомендувати. Тобто у вас буде власний бізнес, власна команда. Але колись я про це лише мріяла. Hello, guys! Привіт найкращим людям на цій землі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже важливу тему. Я вам просто гарантую, що це відео змінить ваше уявлення про те, що зараз в вашому житті відбувається, як запустити процеси, щоб прийти до цієї точки, де всі мрії проявлені і реалізовані. Ви побачите знаки, які вас ведуть туди, ви побачите, де ви прокрастинуєте, де ви відтягуєте. Коротше, я дуже хочу, щоб ми сьогодні поговорили про гілки ймовірностей. Гілки ймовірностей, на яких ми проживаємо своє найкрутіше життя, або навпаки, обираємо проживати один з тих варіантів, який не дуже нам подобається, але нам здається, що вибору немає. Давайте розбиратися, як перейти туди, де все класно, де все круто, де наші мрії вже втілені в життя. Сьогодні я буду малювати, показувати, розказувати, розбирати на пальцях. Я хочу просто, щоб ви це зрозуміли, що ця можливість є у кожного з нас. Це не можливість вибраних людей мати в своєму житті все найкрутіше. Давайте, погнали. Отже, почнемо з того, що припустимо, давайте сьогодні ви припустите, так? Якщо не вірите, то припустите, що існують різні гілки ймовірностей, вони існують всі паралельно, в яких ми проживаємо різний досвід. Тобто в якомусь досвіді я проживаю своє життя як блогер, як ментор, як наставник, в якомусь житті я ще залишилась в своєму минулому бізнесі і там живу в Чернівцях і відкриваю шоуруми по дизайну інтер'єрів. В якомусь з паралельних <laughs> світів я працюю як фотограф, це була моя перша така реальна справжня робота, і, наприклад, у мене фотостудія, так? А в якомусь світі я вже там зірка і про мене знає весь світ. А в якомусь світі ще щось, ще щось. І таких варіантів у нас є безліч. І кожен з цих варіантів створюється через певний вибір. Так? Тобто в мене є там десятки виборів, і з цих десятків виборів вони всі ведуть нас на різні гілки ймовірностей. І от припустимо, що існує якась гілка ймовірностей, яка, знаєте, оце з ваших мрій. А коли нас запитають, а що би, якщо б можливо було все? І нам, звичайно ж, зазвичай досить важко припустити, що таке взагалі можливо, але якщо ми навіть припустимо, то там починається там дуже багато класного в житті. Так. І стосунки, і реалізація, і гроші, і подорожі, і будинки, і квартири, і там, ну, коротше, і здоров'я, і тіло. Ми все, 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 все на максималках розкручуємо, на максималках. І хороша новина, з чого я хочу почати, що якщо це існує в вашій уяві, якщо щось ви можете допустити як вашу мрію, як те, чого б ви хотіли, це певне технічне завдання вам від вашого вищого я, від вашої душі, і знак, маячок, що так можливо. І скажу вам ще одну важливу річ. У кожного з нас Є свої гілки ймовірностей, так? Тобто мені не прийде ідея та, яка прийде вам, вам не прийде ідея така, яка прийде мені, так? Тому що у нас є у кожного свої задачки. І ваша задача і ваші мрії – це суто ваше, так? І це абсолютно реальна точка ймовірностей, яка вже існує. Це перше, що собі треба зрозуміти і прийняти, що ті мої мрії, якими я живу, коли лягаю спати, чи прокидаюся, коли зранку, так, чи коли просто закриваю очі і уявляю, як би було, якби, так? Це точка ймовірності, яка може бути реалізована. Це перше, що потрібно для себе усвідомити і прийняти, тому що якщо немає цього прийняття, то далі вся інформація, яка я вам буду розповідати, вона просто веде в нікуди, тому що у вас стоїть блок. Коли у нас стоїть блок, нам, в принципі, немає змісту розбиратися з інструкцією, тому що ми, в принципі, <laughs> нам не сильно цікаво, як це все зібрати, якщо ми не віримо в те, що це можна зібрати. А я хочу, щоб ви побачили, що це конструктор. Реальність, яку ми збираємо з вами, це конструктор. Але <laughs> в цьому всьому є багато внутрішніх підводних моментів, які ми очікуємо побачити зовсім по-іншому. Так? А в процесі шляху переходу з однієї гілки реальності на іншу гілку реальності відбуваються певні процеси, про які потрібно знати. І коли ми їх знаємо, коли ми до цього готові, ми тоді адекватно реагуємо, і тоді швидкість переходу максимально швидка, так? Максимально швидко ми переходимо з однієї точки в іншу точку. Коли ми противимось, коли ми включаємо дитячу позицію, коли ми ображаємось на світ, то, звичайно ж, ми переходимо досить і досить довго. Тепер давайте будемо розбиратися на прикладах, і я вам ще хочу трішки замалювати, щоб у вас візуально це в голові лягло. Так? Так, планшет мене не впізнає. <laughs> Так, ось припустимо, що є ми от в цій точці, так? І от якщо ми починаємо рух вперед, ось так воно десь плюс-мінус виглядає, якщо ми продовжуємо йти, як ідемо. Але ми ж говоримо з вами, що існує якась точка ймовірностей, де ми проявляємось з найкрутіших наших якостей, з найкрутіших позицій, і ми б хотіли сюди перейти. Де і стосунки, де і гроші, де і реалізація, де і тіло, і так далі, і так далі, і так далі. І дивіться, у нас є декілька можливостей. <laughs> Так? Тобто ми можемо прямо зараз брати і переходити от в цю точку. Ось так. Так? І коли ми заявляємо світу, що я маю намір перейти в цю точку, ми починаємо її візуалізовувати, ми починаємо з нею з'єднуватися щодня, ми починаємо задумуватися, а як там, так, починаємо це все відчувати. Світ для нас викладає найпростішу траєкторію, найшвидшу траєкторію. І дуже часто ми можемо бачити деструктивні речі в нашому житті. Наприклад, дивіться, ще що хочу пояснити, показати. Це по-іншому. Наш світ, от, наприклад, от ваш голубенький світ. Ось він. Да? І от він складається з таких от, з такого різного наповнення.
І воно все відповідає такому голубому кольору, голубому кольору вашої вібрації. Так? Це вібраційний певний фон, певні норми, певні стандарти, скільки має людина заробляти, що є правдою в цьому житті, що є неправдою, яке оточення під це підтягується, які стосунки ми формуємо, як ми реагуємо, які у нас страхи. Так? Все воно у нас вібрує на голубому фоні, тобто голубим вібрує. І тут ми кажемо, що а от мені цікавий пазл от з червоного, я б хотів оцей пазл з червоного. І знаєте що? В цьому голубому, червоному немає місця. Тут вже все заповнено, так? Тут нема куди вставити червоний, так? Тому що червоний – це буде якийсь чужий предмет, так? Тобто оточення буде відштовхувати, наприклад, думку про те, що бути багатим – це ресурсно, так? Якщо, наприклад, ці люди живуть в парадигмі того, що, знаєте, спереду не суйся, ззаду не тусуйся, да? От якщо вони живуть в парадигмі цього, то для них мати все найкраще, тут нема куди цьому влізти, так? Тобто, якщо ми поставимо тут червоний, сині будуть захищатися і виштовхувати його. І от коли в нашому житті є певна норма, в нашій парадигмі реальності, в нашій гілці ймовірностей, ми сині, і ми хочемо якийсь шматочок взяти з червоного, нам потрібно розуміти, що поступово нам треба багато чого буде перебудовувати в червоне. Так? Нам потрібно буде перебудовувати оточення, нам потрібно буде перебудовувати звички, нам потрібно буде перебудовувати, як ми виглядаємо, як ми себе відчуваємо, як ми себе поводимо, як ми говоримо, як ми харчуємось, який стиль життя ми ведемо. Так? Тобто нам потрібно, ми не можемо просто щось взяти і інтегрувати в своє життя. Тому що люди, які живуть на ось цих двох реальностях, вони різні. Так? Тобто вони відрізняються. І якщо ми хочемо стати тією людиною, яка живе в паралельній реальності, ми маємо почати вібрувати, у нас мають бути ті стандарти, ті відчуття, які є там. І повернемося до наших гілок ймовірностей. Тобто ми з вами знаємо, що ми з вами, наприклад, на синьому рівні, а хочемо бути на червоному рівні. І що відбувається, коли світ нам дає перші знаки, перші признаки, перші можливості? Відбувається те, що ми починаємо бачити в нашому ближчому чи далекому оточенні людей, у яких це вийшло. Наприклад, ви людина, яка бізнес-коуч, і ви тільки починаєте, ви вивчилися на бізнес-коуча, ви ще, можливо, десь доопрацьовуєте в якійсь організації, в якійсь корпорації, але дуже мрієте про те, що ви заведете власний блог, будете знімати, наприклад, YouTube, будете виступати на сцені, у вас буде просто черга з клієнтів, так, вас будуть рекомендувати. Тобто ви про це мрієте, у вас буде власний бізнес, власна команда, але ви поки що на ось цій точці, на ось цьому синьому рівні. І ось перше, що відбувається, ви починаєте бачити, що хтось з тієї школи, в якій ви вчилися коучингу, теж відкрив свій власний блог і вже почав проявлятися, і вже якісь там 2, 3, 4 тисячі підписників, і вже показує, що людина працює з людьми.
І ви починаєте тригеритися. Да? Потім ще хтось, ще хтось, ще хтось навколо вас, він в просторі, ви починаєте підмічати людей, у яких вийшло. У людей, можливо, яких менше компетенцій, ніж у вас, там гірші якісь здібності нібито, так? І ви дивитеся і тригеритеся. І перша історія, оце про це. Ви починаєте бачити успіх у інших людей. І тут дуже важлива ваша реакція. Тому що якщо ви будете реагувати з точки зору, блін, як це у нього вийшло, <clears throat> а в мене ще немає цього результату, то, відповідно, світ буде підтверджувати, в мене немає цього результату, і буде ще більше і більше давати вам можливостей проходження досвіду, в мене немає результату. Якщо ви подякуєте за це, приймете, скажете, вау, круто, як в тебе вийшло, і це прецедент, що в мене теж вийде, то, звичайно ж, ваша швидкість буде набиратися і можливості будуть швидше приходити. Так от, це перше. Далі, наступне, що відбувається. Світ починає нам давати першу можливість. Зазвичай перші можливості дуже нелогічні, а друге, вони здаються нам дискомфортними. Чому? Наприклад, вам може здаватися, що в тому оточенні, де ви є, наприклад, у Олі, в тій корпорації, де вона працює, їй некомфортно працювати. Наприклад, їй пропонують працювати в якомусь іншому місці, переводять в інший відділ. Чому так відбувається? Так? Або наше оточення починає щось нам казати, якось так проявлятися, що нам дискомфортно з цими людьми. Ми не розуміємо, про що з ними говорити. Так? Про що це говорить? Що це означає? Це означає, що вже люди починають зчитувати, що ми не до кінця сині, що у нас вже промальовуються якісь інші вібраційні ряди, так? І ми не вписуємося. Ми починаємо бути некомфортними, незручними. Нам починає бути некомфортно, незручно. Так? І в цьому випадку це є перша перевірочка до першої готовності. Так? Чи готовий ти рухатися в іншу гілку ймовірності, чи ти готовий підлаштуватися знову і приспуститися на той рівень, на якому ти був чи була. Що починає відбуватися? Нам починають даватися, приходити ідеї. Так? Тобто наша задача, звичайно ж, візуалізувати, з'єднуватися з тим станом, коли вже все вийшло, і от нам починають давати ідеї. І вони дуже часто нелогічні. Нелогічні і навіть дискомфортні. Нам починають приходити ідеї там, купити собі новий образ, змінити макіяж. Ми хочемо, наприклад, записатися на якийсь спорт, на якому раніше не були. При цьому всьому може бути внутрішній страх, чи я це потягну, чи є в мене на це можливості. Вам може зайти якесь навчання, так? Наприклад, вам хтось пропонує, от, наприклад, Олі пропонують курси по проявленості, так? От їй кажуть, дивися, от після цього ти зможеш вже вільно продавати свої послуги, ти будеш знати, в тебе будуть схеми і так далі, і так далі. Але Оля, в силу того, що вона думає, а як? Я ж звільнятися з роботи маю, а звідки в мене гроші? Грошей немає. Якось все і буде. Да? Вона може відмовитися від цієї ідеї, відмовитися від того, щоб змінити образ, відмовитися від того, щоб піти в новий досвід. І тут дуже важлива історія, Що коли ми відмовляємося від цього досвіду, ми відмовляємося від можливостей. Дивіться, як визначити, чи це наша можливість, чи вона для нас. На будь-якій точці можливостей, от нам дають точку. Що ми відчуваємо? Ми відчуваємо цікавість. Душа нам завжди сигналізує через цікавість. Не через мушу, не через треба, а через цікавість. І дуже часто, повторюсь, це може бути аналогічна історія. Нас можуть запросити на якусь подію, яка взагалі не зв'язана з нашою діяльністю. Нам можуть запропонувати фотосесію, ще щось, ще щось, ще щось, так? І ми не розуміємо, як це зв'язано. Як це зв'язано. Але у світу є свій план. Тому що на цьому можуть бути люди, які потім з нами будуть взаємодіяти. Там можуть сказати нам якесь слово, яке нас включить. Так? І от нам дають ось ці можливості, точки можливостей. І чим швидше ми будемо з довірою до світу йти і приймати, і розширюватися, тим швидше ми перейдемо на цю гілку ймовірностей. Але чим більше ми будемо не бачити ці можливості, да, не йти в них, тим менше, от якщо ми будемо просто стопоритися, казати, це не для мене, це не для мене, це не для мене, тим повільніший буде наш рух. Світ завжди дає нам можливості. Світ завжди нам дає не самі, знаєте, дивіться, якщо би це було зрозуміло для мозку, це було б дуже просто. А це не зрозуміло для мозку, це зрозуміло для душі, тому що це квантовий рівень. Квантовий перехід відбувається незрозумілими шляхами. Ми це не можемо побачити, тому що ми люди, ми звикли до раціонального. Так? У нас простий прямий шлях. Але ми не бачимо зверху, як виглядає цей маршрут, через яких людей, через які емоції, через які точки дотику. Ми не розуміємо. І головний сенс в цьому всьому, в переході з однієї лінії ймовірностей на другу лінію ймовірностей, це є довіра. Наступний крок, який ми можемо пощупати, побачити, що ми близько, що ми вже дуже близько, це є поле людини, в якої вийшло. Тобто ми потрапляємо в поле людини, у якої вже вийшло, яка вже там. Яким чином може Оля потрапити в поле цієї людини? Вона може прийти, наприклад, на навчання кудись, так? І взаємодіяти близько. Вона може рандомним чином на фотосесії, яка ніби нелогічна, познайомитися з людиною, у якої вийшло. Так? Це теж буде говорити про те, що Оля вже десь близько, вже десь можливості дуже близько будуть відкриватися. І задача Олі максимально бути в цьому полі. Тому що що? Тому що ми пам'ятаємо, що коли людина в червоній вібрації, так, і людина в синій вібрації, то просто вставити шматочок не вийде. Це перехідний етап. Тобто, якщо людина себе буде наповнювати полем людини, в якої це норма, одягатися по-новому, взаємодіяти з людьми по-новому, набиратися нових звичок з точки зору, вставати раніше, Здоровіше їсти, так, іти на спорт і так далі, і так далі, і так далі. Тобто вона виходить з цього вібраційного ряду. Так, будуть відвалюватися люди. Так, швидше за все, ви вже не будете жити так, як ви жили. Але ви будете жити по-новому. Світ перебудовує все так, щоб ви прийшли до тої точки проявленості. Світ перебудовує так, щоб ви прийшли до того рівня грошей. І дуже часто це відбувається через розтяжки. От повірте мені, щоразу, коли я росту квантово, щоразу це відбувається через розтяжку. Що таке розтяжка? Розтяжка – це коли я віддаю, інвестуючи, да, я багато інвестую грошей в свій розвиток, не розуміючи потім, яким чином це повернеться. Це так само, як у класичному бізнесі. Так, нам спочатку треба інвестувати, і потім ми пожинаємо плоди. І тут дуже важливо йти в довірі до світу, так? Тому що нам може здаватися, що це нелогічна витрата, нелогічне навчання, і взагалі не зрозуміло, як і що це все буде. Але коли у нас є прийняте рішення прийти до тієї точки реальності, де ми заробляємо класно, де у нас стосунки класні, де ми там проявлені, де ми красиві, щасливі і так далі, так? То тут є два правила. Перше – довіритися, іти за покликом серця і робити все, що від тебе залежить. Не бути в дитячій позиції з точки зору там він, вона, вони винні, да? І не намагатися спасти весь світ. Треба розуміти, що цей шлях ти проходиш з внутрішньої дорослої позиції і відповідаєш за свої дії. Щодня з'єднуєшся з цією точкою реальності, приймаєш ці всі знаки, які світ тобі дає. І навіть якщо здається, що щось деструктивно, люди відвалюються, кудись мали їхати, вже не їдете. Наприклад, були гроші, якимось чином не стало цих грошей, так? Світ нам, повірте, він нас коригує рівно так, щоб ми прийшли до тієї точки, в яку ми хочемо прийти. Звичайно ж, тут дуже важливо ще працювати над мисленням і дивитися, а що ти в себе загружаєш. Якщо твій внутрішній контент складається з того, що я не можу, в мене не вийде, це страшно, не вийде і так далі, і так далі, то світ, звичайно ж, буде давати вам можливість проживати цей досвід. Якщо ж ви йдете з довірою, з вдячністю і заходите в поле людини, у якої вийшло, спостерігаєте за тими, у кого вийшло, з вдячністю бачите їх результат, приймаєте їх результат, кажете, це моє, подобається, беру, з'єднуєтесь з собою, так, і робите щодня дії, ну, нереально, щоб не вийшло. Так? Не вийшло – це точка, яку ми проговарюємо лише тоді, коли ми відмовляємося від нашої ідеї. І зсув з однієї точки реальності в іншу точку реальності відбувається дуже нелогічними шляхами, і в якийсь момент ви просто розумієте, що ви вже тут. Так у мене відбувалося з усім, з мільйонами переглядів, з 100 тисяч підписників в Інстаграмі, з першими 50 тисячами <laughs> доларів, які так прийшли у мене з запуску. Тобто у мене так відбувалося з усім. З джетом, на якому я літала, з вдячними класними клієнтами, з якими я зараз працюю. До мене в поле приходять просто дуже круті, дуже неймовірні просто люди. Так? Я сильно вдячна за цих людей, яким я можу передавати свої знання. Колись я про це лише мріяла. І це відбулося лише тому, що Я знала, куди я йду, я знала, що це точно для мене, я робила все, що від мене залежить, і йшла в довірі. Повірте, я проживаю сильні розтяжки. І фінансові, і з точки зору оточення, і люди відвалюються. Я розумію, що для мене дається те, що мені найкраще, і для цих людей теж дається те, що для них найкраще. І це треба просто прийняти і бути в довірі і вдячності до світу. Так? І, звичайно ж, треба пам'ятати, що дуже важливо, що немає нічого нереального. От якщо ви придумали, що ця червона лінія ймовірності, де ви зірка, де ви отримаєте класні гроші, де ви проявлені, де у вас купа компліментів, де ви подобаєтесь собі в дзеркало, де у вас хороші стосунки. Якщо ця точка реальності, ви її можете уявити, все, просто знайте, вона для вас доступна. Так само, як я колись їздила з коляскою по дворі в будинку, ще в Чернівцях, маючи офлайн-бізнес, який там приносить, не знаю, 2-3 тисячі доларів, можливо, на місяць. Я їздила з коляскою і думала: вау, а я живу, хочу жити в будинку в Польщі. Для мене будинок, я тоді заходила на сайт, дивилася, скільки будинок в Польщі коштує, це для мене був просто космос, а я в Чернівцях, де твоя Польща, де Чернівці? Я сказала, тоді позвонила татові, сказала: тато, ти знаєш, я збудую так бізнес, що я буду працювати з будь-якої точки світу. Тато посміявся, каже: ну давай, в тебе вийде. Я кажу: окей. Ну, я розуміла, що в нього така, знаєте, ну, він вірив, да, але не до кінця розумів, як це має статися, така, ну, не те, щоб іронія, ну так він. Типу, мене підбадьорив, але сам не розумів, про що ти говориш взагалі, так? І я в цій точці, повірте, я подорожую просто більше, ніж щомісяця. Я виступаю постійно, в мене дуже круті підписники, у нас нерухомість в Польщі, так? Ну, коротше, все, що колись було моєю точкою такої, знаєте, розмитої мрії, це моя реальність тепер. Це просто моя реальність. І я розумію, що ось ці переходи доступні для кожного. От якщо ви зараз дивитеся це відео, все, знаєте, просто цей перехід для вас доступний. І якщо ви маєте в себе в голові якусь точку реальності, куди ви хочете прийти, лише ви визначаєте, так, прийдете ви туди чи ні. Лише ваш внутрішній намір. Якщо ви дозволяєте собі туди прийти, беремо і приходимо. У мене є дуже класні практики, які я передаю на програмі «Зірка», на програмі «Зміни». У нас зараз програма «Зірка» буде стартувати у вересні, так, 17 серпня починається вже переднавчання. І от якщо ви зараз дивитесь це відео, я вас запрошую на цю програму, тому що там я зібрала увесь свій досвід. І по квантовій психології в мене 8 різних терапевтичних методів, з якими я працюю. І по проявленості, і по грошах. У мене 17 років досвіду в бізнесі, так? І по тому, як нарощувати аудиторію, і по тому, як будувати власний бренд, і по тому, як робити продажі на високий чек. Так? Останній мій продукт коштував 3,5 тисячі доларів. Так? Звичайно ж, зірка буде значно, значно, значно доступнішою, тому що це масовий продукт. Але це просто мега знання. Я в ці знання вклала більше 70 тисяч доларів.
І повірте, ті суми, які зараз ви інвестуєте через зірку, це просто мега окупна інвестиція, де ми працюємо і з мисленням, і з твердими інструментами. І, звичайно ж, коли ми переходимо з однієї гілки ймовірності на іншу гілку ймовірності, треба йти в досвід, який тебе розширює, і в поле людини, у якої вийшло. Так? От про це треба завжди пам'ятати, тому що не буває так, що ми просто переходимо, знаєте, і це все відбувається дуже комфортно. Все як було, тільки тепер ми мільйонери, тільки тепер у нас мільйон підписників, і тільки тепер у нас там принц на білому коні. Так не буває. Тому що наш вібраційний ряд має змінитися. Ми перебудовуємося, ми перебудовуємо навколо себе світ, точку зборки перебудовуємо. Багато чого змінюється. І, звичайно ж, це не... От я ще хочу забрати у вас цей страх того, що а тепер від мене всі відвернуться, а тепер я втрачу стосунки і так далі, і так далі. Ні. Дивіться, точка формування реальності, те, що ви для себе обираєте, яку гілку ймовірності ви обираєте, це те, що ви формуєте. Це не рандомна річ. І якщо ви будете знати ці інструменти, і стосунки, і гроші, і проявленість, і друзі, так, це все абсолютно доступні історії кожному. Так? Тобто заходьте в це без страху, тому що я знаю, що багато людей намагаються втриматися на цьому синьому рівні, щоб все зберегти просто як є, да? І вони не готові рухатися далі. І от треба розуміти, які точки ви берете з собою далі, а які точки для вас уже трішечки замаленькі. Так? Часто буває так, що нам вже не так весело з нашими друзями. Часто буває так, що нам вже не так цікаво займатися тим, чим ми займаємось. Часто буває так, що нам вже і не дуже подобається наш стиль одягу, чи не подобається наше тіло. Але ми нічого не хочемо змінювати, щоб ніби нічого не руйнувати. Але повірте мені, коли ми формуємо реальність, ви берете в ту реальність, в ту точку ймовірностей, ви берете те, що ви хочете там бачити, що ви хочете там відчувати. Це залежить виключно від вас. Так? Ви робите цей набір. І ось оце велике бачення, яке визначає точку, в яку ми йдемо, тому що я знаю, що багато людей не вміють з цим працювати, це є перший крок, з чим ми працюємо на зірці. Тому що дуже важливо сформувати своє велике бачення, прописати всі сфери життя, не думати лише про гроші, чи лише про реалізацію, чи лише про тіло. Я взагалі людина, яка дуже комплексно підходить до формування реальності, так? Тому що я вважаю, що ми не можемо віддавати весь фокус лише грошам, ми не можемо віддавати весь фокус лише там, сім'ї, весь фокус лише дітям, весь фокус лише на своє тіло, чи на свою проявленість, чи ще на щось. У нас має бути гармонія. І от гармонія – це про те, що створити адекватну точку реальності, зрозумівши і відчувши всю сферу гармонії, щоб туди прийти. Ось. Я от за це, так? Тобто я людина, яка люблю приходити до результатів, але водночас я так само люблю бути жінкою на кухні, готувати млинці, гратися з дітьми, валятися на траві, дивитися, як ростуть рослини, подорожувати і просто кайфувати, танцювати, так, і займатися собою. Для мене дуже важливо, щоб оце все було комплексно і гармонічно. І давайте ми разом з вами сьогодні, просто сьогодні, от сьогодні для вас завдання. Після цього відео сядьте і пропишіть для себе найкрутішу версію реальності, куди б ви хотіли прийти. Просто зі знанням того, що вона існує. Це перевірено багатьма людьми, не тільки мною. Так, це перевірено тими учнями, з якими я працюю. От дівчата кажуть, я прийшла, це було просто інше життя, інша реальність. А знаєте, чому так відбувається? Тому що стикаються два вібраційних фони, так? І або ми з вами на різних швидкостях. І коли ви заходите до мене в поле, ваша швидкість, ваші процеси, так, вони починають пришвидшуватися, починає багато чого змінюватись. І мої норми того, коли я приходжу до вас і кажу, 2-3 тисячі доларів легко заробити. Коли я приходжу до вас і кажу, 10 тисяч доларів нормально для вас заробити, так? Або приходжу і кажу, там тисяча підписників з рілсів, чи там з одного рілса, це нормально. Коли я приходжу і кажу, там, набрати аудиторію, це нормально. Коли я приходжу і кажу, клієнти за такий-то чек, це нормально. Так? Стосунки такі, то це нормально. Тобто ваша точка норми стикається з моєю точкою норми. І у вас утворюється своє середньостатистичне. І саме тому дуже важливо заходити до людей, у яких трішечки більший результат, ніж у вас. І я також інвестую постійно в своє навчання і заходжу в поле людей, які мають більшу і фінансову розтяжку, і в діях розтяжку, і в можливостях розтяжку. Так ми ростемо, так? Тобто ми люди стадні. Як тільки наша точка норми стає ширшою, більшою, так, то і світ підлаштовується. Тому так це працює. Я вам сьогодні хочу подякувати за те, що ви подивилися це відео. Обов'язково виконайте цю вправу, обов'язково напишіть в коментарях, опишіть вашу точку норми, не бійтеся про це сказати вслух. Обов'язково прописуйте це з точки зору, це вже відбулося, це вже є моєю нормою. Так? Тобто це було точкою віри. Так? Подякуйте за те, що це відбулося, тобто перенесіться туди, в ту реальність і подякуйте, і спостерігайте, що з вами буде відбуватися. І, звичайно ж, приходьте, запрошую вас в моє поле. Ми 17 серпня вже починаємо переднавчання, я даю дуже круті інструменти, і 11 вересня у нас починається зірка. Для того, щоб потрапити в програму, будь ласка, заповнюйте ось тут анкету. Наші дівчатка-куратори з вами зв'яжуться, зроблять для вас дуже класний розбір, покажуть, де ваші зони росту і дадуть вам просто найкращі умови. Ну що, дякую вам ще раз. Буду вдячна за ваші пальчики вверх, буду вдячна за ваші репости, за те, що будете ділитися цим відео. І до зустрічі у мене на каналі. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. І, до речі, хто ще не робив медитацію «Зірка», яка просто активовує вашу проявленість, ваші гроші і найкрутіші можливості, обов'язково теж знайдіть її і Обов'язково зробіть. Я знаю, що багато людей щодня її роблять і щодня відкривають для себе нові круті можливості свого життя. Пам'ятайте, що ви найкрутіші люди на цьому світі, і єдиний проект, яким вам потрібно займатися вже сьогодні, це є ви. Тому що ви є ось цією зіркою, яка через свою проявленість може зробити цей світ краще. До зустрічі! Па-па!